п'ятого липня у соборі Всіх Святих у Ніжині прощалися з солдатом Миколою Гайдеєм. Він виріс у багатодітній родині, мав брата-близнюка та сестру. тринадцятого липня чоловіку мало виповнитись шістдесят років.
Він у нас був за старшого, тому що де треба допомога, де що, це все брат робив. Він допомагав, він за нас переживав. Ну, і благодаря йому ми всі вместе і трималися.
Микола Гайдей народився і виріс у селі Вікторівка Лосинівської громади, що на Ніжинщині. Мобілізувався до лав Збройних сил у квітні дві тисячі двадцять другого року.
Про загиблого можу сказати тільки добрі слова, так як я знав його з малих літ. Знаю, що в перші дні війни пішов він добровольцем. От. А дальніша доля його була вирішена, так як він потрапив в дорожню транспортну пригоду, прибувши додому.
Рідні Миколи Гайдея розповіли, після зазнаних травм він проходив лікування в госпіталях Києва, Ужгорода, Львова. Переніс чотирнадцять операцій, зокрема на кінцівках та серці.
А з Львова вже Міністерство оборони відправило його на лічення в Данію. Остановка серця не витримала, должна бути остання операція на нозі йому зробити. І не дочекався.
Доньки Миколи Гайдея Ірина Пономаренко та Інна Захарченко згадують, що лікування в Данії давалось важко для їхнього батька.
Реабілітацію він проходив дуже сміливо. Йому, звісно, було боляче, важко, але він мужньо це все переносив. Але, на жаль, так склалися обставини.
Друзі та рідні Миколи згадують його сильний та чесний характер.
Мы с Колей друзья, мы очень давно дружим, дружили. Жизнь у нас была, есть что вспомнить. Вспомнить это хорошо. Самое главное, что в этом всем, в нашей дружбе, что мы могли доверять друг другу.
Наш татко дуже любив життя. Він любив багато жартувати, знав багато анекдотів і дуже класно грав на гітарі.
Поховали солдата Миколу Гайдея на кладовищі у його рідному селі Вікторівка. Анна Авраменко, Суспільне новини, Чернігів.